Вечір в пригорщі ховав серпанок днини, розплітала коси чорноока ніч, місяць, мов ліхтарик, освіщав стежину, був єдиним свідком запізнілих стріч. Заздрісні очиці кажуть, запізнілі, в кетягах осінніх пристрасті нема, чорна смуга вже ніяк не стане біла, б'є крилом холодна у душі зима. Хто сказав, що тугу навіває осінь, що дощем плаксивим серце омива? Тим, хто вірить щиро, з радістю приносить золоте кохання, вплетене в дива. Лиш довготерпіння та свята надія принесуть на крилах світлосяйні дні. Розцвіте в коханні запізніла мрія. Осінь встелить квіти запашній весні.